Так, друзі, всім привіт! Давно не бачились і не чулись, але я не міг не записати це відео, і сьогодні хочу поговорити про два перпдекса, які, я вважаю, має зробити кожен, і хоча б по одному аккаунту, і зараз ми розберемо все детально по поличкам. Перший проект, з якого я хотів би почати, це arkham. Насправді дуже мало часу, сьогодні 27 листопада, а дедлайн по фарму цього проекту 13 грудня, тому не відкладайте і починайте робити його зразу. Як бачимо, токен вже торгується, і для тих, хто не в курсі, arkham – це платформа, де ви можете аналізувати, ну, в принципі, все, що вам завгодно. Тобто від, не знаю, від транзакцій китів до крупних розлоків і тому подібне. От. І з цікавого, недавно сам проект arkham запустив свою PerpDEX платформу, на якій ми можемо набивати поінти, які потім будуть конвертуватися в airdrop. Цей проект ми можемо оформити трьома методами, зараз про кожен із них поговоримо. В першу чергу я б хотів би звернути вашу увагу на те, що в них в Discord гуляє ось такий скрін, і фармити ми можемо поінти за допомогою або спотової, або ф'ючерсної торговлі. Тобто і там, і там бачимо, є 7 тірів, кожен із тірів має однакову кількість винагороди, яку можна отримати. Для першого тіру потрібно набити 100 тисяч доларів об'єму на споті. Якщо ми торгуємо на ф'ючерсах, то це мільйон доларів. Зразу скажу наперед, що на arkham максимально 10 плече, тобто по факту ті ж самі 100 тисяч доларів, але з 10 плечем. Також, якщо чудом у вас є VIP-статус в arkham, ви можете фармити поінти за допомогою рефералів. Якщо ж у вас немає VIP-статусу, ви можете, в принципі, податись на нього. Для цього потрібно зробити або 250 тисяч доларів об'єму на споті, або 2,5 мільйонів доларів об'єму на ф'ючерсах, але це все в рамках 30 днів. Також ви можете просто задепати 100 тисяч доларів на їхній DEX, або ж тримати баланс токенів arkham в 25 тисяч токенів, це 50 тисяч доларів, або 50 успішно запрошених рефералів. Також, якщо ви інфлюенсер і у вас є понад 5 тисяч підписників в Twitter, YouTube, Дебанку, Farcaster або на іншій платформі, ви можете заповнити заявку і спробувати отримати VIP-статус. За кожного реферала, давайте подивимось, якщо не помиляюсь, за кожного реферала нам дають, тут не видно, якщо не помиляюсь, то за кожного реферала нам просто дають по 15 токенів. От, але для того, щоб отримати ці 15 токенів, реферал має виконати ось ці умови, тобто одну із цих умов. Давайте відразу, мабуть, почну з того, що ви не можете просто так зареєструватися на платформі, тобто якщо ви планували просто відкрити там звичайне посилання чи реферальне посилання і підключити гаманець, як зачасту це буває, то, на жаль, у вас цього не вийде, потрібно проходити KYC. KYC працює максимально дивно, тобто декому апрувують буквально за 5 хвилин, декому, як мені і моїй великій сім'ї, прийшлося почекати і навіть писати нас в саппорт. От, але в цілому, якщо зробити зразу це після відео, то я думаю, ви спокійно встигнете набити об'єми і забрати свої 220 поінтів, які ви отримаєте за мінімальний тір. Так, уявімо, що ви вже пройшли верифікацію і тепер нам потрібно зробити депозит для того, щоб набивати об'єм. Скажу відразу, депозити тут максимально жахливі і зараз покажу чому. По-перше, ми можемо зробити його або в USDT в стейблах, або в Solana. Інші активи я в принципі не рекомендую вам чіпати. І той самий Tether ми можемо внести тільки в мережі Ефір, а в мережі Ефір ми витратимо як мінімум 5 доларів на комісії. От, в принципі, можна спробувати Solana, якщо це невеликі об'єми. Якщо це великі об'єми, то все-таки раджу депозитити в Tether. Я робив, можу показати, як я робив. Я робив депозит, стартовий депозит в 100 доларів еквівалентів в Solana. І я робив, як бачимо, 5000 доларів я депозитив через мережу ефіра. Після того, як прийшов вам депозит, ви можете торгувати або на споті, або на ф'ючерсах. Скажу відразу, що ф'ючерси мені максимально не подобаються, стакани диряві, тобто можна подивитися, наприклад, давайте відкриємо годинний графік на тій самій Solana, і бачимо, що стакани просто, їх нічого не тримає, і вас як мінімум буде просто розмивати. Окрім того, мені не сподобалась ф'ючерсна торговля на цій платформі, тому що коли ти створюєш лімітний ордер, то перед тобою пригають куча ботів, які просто ставлять ціну. Давайте уявимо, що ми поставили ось тут 238 доларів лімітку в лонг за Solana, то після того, як ви нажмете buy, перед вами пригне бот, який поставить 238 і 0,1, там 0,2 і так далі на невеличку суму. І єдиний варіант, як можуть зацепити ваш лімітний ордер, це тільки тоді, якщо якийсь кит захоче вдарити маркетом по стакану, і цілком можливо тоді він і спрацює. Але, як показала практика, ви будете довше чекати на свою лімітку, ніж торгувати на цій платформі. Так, тепер давайте розберемо спотову торговлю. Спот, в принципі, більш-менш адекватно працює. Я набивав об'єм в ефірі і в Solana. Біткоін мені, в принципі, не подобається, тому я його не торгую. А як робив я? Я для того, щоб не воштрейдити, да, тобто ось можна подивитися, я і пробував і лімітками купувати, і по маркету давав. <laughs> Вот, в принципі, кому цікаво, можете поставити відео на паузу, подивитися всі мої ордера. Набив я 100 тисяч досить таки швидко, але враховуйте, що сума, яку я торгував, була досить таки висока, 5 тисяч доларів. От, тому я зробив це швидко. Є Trade History, також можете подивитись. Вот, як я рекомендую набивати спот. Попробуйте просто-напросто кинути пару ліміток, да, набити об'єм лімітками, далі просто маркет. Отак купили, переключили вкладку продать, отак продали. І так просто набивайте, поки у вас в вкладці поінти Spot Trading Volume не виросте до 106 тисяч.
Так, ну і після того, як ви набили 100 тисяч торгового об'єму, ви отримаєте 200 поінтів, плюс 20 поінтів ви отримаєте бонусом. Як бачимо, зараз я, маючи всього 106 тисяч торгового об'єму, я 706 в лідерборді. Тобто, в принципі, ви можете зрозуміти, що цей проект ніхто не відпрацьовує. І, ну, особисто, на мою думку, навіть якщо зараз його почнуть масово шилити, то до 13 числа, тобто у нас є стільки, якщо я правильно рахую, то у нас, грубо кажучи, трошки більше, ніж дві неділі, от, то до 13 числа, ну, максимум тут, ну, хай додається 500, 700, 1000 чоловік. Тобто все одно це копійки. І тепер давайте поговоримо, чому ж я все-таки рекомендую відпрацьовувати цей проект. Дивіться, на перший дроп arkham, який вони видали просто за реєстрацію, де давали нам по $200, вони витратили всього 3% від того саплаю, що було виділено на ком'юніті. Зараз по факту в них є ще 7%, а при їхньому тотальному саплаю в мільярд 7% це 70 мільйонів токенів. При нинішній ціні токена в 2,1 долар, давайте округлимо до 2 долара, в них є ще 140 мільйонів доларів, які вони роздадуть на дроп. Зрозуміло, що навряд чи вони зараз роздадуть на PerpDex 140 мільйонів доларів, тому що, ну, як мінімум, уявімо, хай тут буде 2000 чоловік, 140 мільйонів доларів на 2000 чоловік, це как би по 70 тисяч доларів, якщо не помиляюсь, давайте порахуємо на калькуляторі. Да, по 70 тисяч доларів на людину. От я в це дуже слабо вірю. Які мої прогнози стосовно цього проекту? З Discord ми знаємо, що ці токени, поінти будуть конвертуватися в токени. Я бачу інформацію про те, що будуть конвертувати 1 до 20, типу, у мене зараз 440 токенів, або ж, точніше, 4400 токенів, або ж 8800 доларів. Я в це слабо вірю. Консервативно, якщо буде конвертація 1 до 1, то ми отримаємо мінімум 440 токенів або ж 880 доларів по нинішньому курсу, що дорівнює плюс-мінус X4, X5 від наших затрат. А більш реалістично я вірю в те, що буде конвертація, мабуть, 1 до 3, і при конвертації 1 до 3 або ж 660 токенів, які ми отримуємо, помножити на 2, це 1320 доларів, або ж десь орієнтовно X6, X7 від тих затрат, які нам потрібні на аккаунт. Да, до речі, забув сказати, якщо ви все-таки надумаєте набивати тут об'єми і відпрацювати цей проект, закладуйте десь орієнтовно 150 доларів комісії, які ви витратите на аккаунт. Ну і другий проект, про який, мабуть, варто згадати, це Reya Labs. Не так давно вони були Volts, зібрали 16 мільйонів доларів. От, і цей проект від команди Aevo. Для тих, хто не в курсі, Aevo – це також PerpDex. Весною він вийшов, насипав, в принципі, досить таки непогано, десь X7, X10 від тих вкладень, яких ви робили, на будь-який сайз. Тобто, по факту, ми зараз будемо відпрацьовувати сестру, брата, не знаю, цього проекту, називайте його як хочете. Скажу відразу, відпрацьовувати цей проект можна двома варіантами: або ви стейкаєте ліквідність, або ви знову ж таки торгуєте на ф'ючерсах. Ліквідність я не заношу, тому говоримо тільки про ф'ючерси. Так, ну і переходимо до Reya. Якщо що, всі посилання будуть у мене на каналі, не забудьте про підписочку, тут буде багато годного контенту. Переходимо, тут трошечки все-таки легше, не потрібно ніякі вкуси проходити, просто підключаємо свій гаманець, підписуємо транзакцію. От, і все, що нам потрібно зробити, це депозит. З депозитами тут історія все-таки краще, тому що можна задепозитити в арбітрумі і, в принципі, в інших мережах. Я депав в арбітрумі і вам цього раджу. Так, ну і перше, мабуть, що я хотів би вам показати, це лідерборд. Зразу хочу сказати, що на цей аккаунт я задепозитив всього 100 доларів, тобто бачимо, що я спалив 76 доларів. Плюс, ну, я скажу чесно, я лудоман і не завжди вмію закривати вчасно позиції, тобто тут були просадки в мінус 10, мінус 15 доларів. І для того, щоб ви розуміли, відкриваючи лідерборд, зараз тут є три рівні, я на першому рівні 10 місце. От, настільки тут пусто. Да, можливо, мене пробустив трохи реферальний XP, але скажу зразу, що в якості рефералів я заганяв свою велику сім'ю. От, переходимо до трейдинга. Тут, на жаль, чи на щастя, спотової торговлі немає, є тільки ф'ючерси, але тут є цікаві плечі, наприклад, 35. Як я торгую? Наприклад, давайте в прямому ефірі відкрию угоду, стаємо в лонг по ефіру на full size, максимальне плече, нажимаємо трейд, і зараз нам дадуть бонус XP. Тут в правому кутку з'явиться бонус XP. Да, бачимо, що нам дало буст 20 іксов. От, отримали ми певну кількість XP-шки. Буст, якщо чесно, я таки не зрозумів, який тут максимальний буст, тому що сама платформа пише, що від 1 до 10, потім міняє від 1 до 100. От, але якщо я не помиляюсь, то в мене були навіть випадки, коли давало мені більше, ніж 100. Так от, я відкриваю позу, тримаю десь в середньому там 1-2 хвилини, після чого просто її закриваю. І додатково також отримую XP-шки. Тому, ну, мабуть, важливо сказати, що, скоріш за все, тут роляє не тільки ваш фарт в тому, куди піде ціна, а й в тому, наскільки іксів, з яким плечем ви відкриєте цей буст. Невеличкий лайфхак, який, мабуть, потрібно сказати. Перевірте при реєстрації, що у вас One CT, тобто торговля одним кліком, вона включена, тому що якщо ви її не включили, то вам потрібно буде дочекатися, поки у вас спливе вікно гаманця, поки ви підпишете транзакцію, потім поки сайт опрацює цю транзакцію, тобто ви втрачаєте лишній час. Як я сказав, цей проект можна фармити ліквідність, для цього потрібно відкрити вкладку Stake. От, бачимо, що ми можемо просто задепозитити в різних мережах наші стейбли. Зараз в Reya задепозитили всього 112 мільйонів доларів, і з цього хлопці заробили 2,4 мільйона XP-шок. Крім цього, ви можете задепозитити в напряму в мережі Reya чи через Reya, я так і не зрозумів, тому що, наголошую, я не депозитю. І ви будете фармити ще Elixir поінти. Elixir, ну, дуже крутий проект, писав про нього в себе на каналі. От, канал вже рекламував, тому досить, мабуть. От, якщо не відпрацьовувати, то, мабуть, вже і сенсу немає. От, і в будь-який час ви можете анстейкнути свої кошти, свої стейбли. Але скажу зразу, ця історія не для мене, тому що я не зовсім розумію політику цих рестейкінгів. Серед всіх рестейкінгів, які я відпрацював, об'єктивно покормили 2 чи 3 штуки. Всі інші, як на мене, просто забирають ваші кошти, самі їх використовують і дають просто копійку від того профіту, який ж вони заробляють. Ну і невеличкий лайфхак, як в принципі можна відпрацьовувати ці проекти, можна їх хеджити друг з другом. Наприклад, на біржі Arkham в парі, там, наприклад, біткоін ми стаємо в лонг, на тій же Reya ми стаємо в парі біткоїном в шорт. Можна, наприклад, створити декілька аккаунтів і на одному аккаунті пригати в лонг, іншому в шорт. Можна фармити, наприклад, той самий бекпек. Да, в принципі, ніхто це не забороняє. Можна хеджувати ваші позиції на інших біржах. Я, чесно кажучи, трошки цим погрався, потім просто забив і на цьому все. Тобто мені, скажу чесно, мені ліньки, мені проще набить і піти далі, і просто там раз в день чи там раз в тиждень підтримувати якусь активність на аккаунті, щоб мене просто не збрили. Ну, якщо ви сумніваєтесь в тому, чи ця стратегія працює чи ні, то сьогодні на каналі я писав про те, що Hyper Liquid просто-напросто побрили сібілів. Як бачите, всі мої мейни, точніше не мейн плюс ті аккаунти, моя невеличка сім'я, вона вся залишилася актуальна, плюс їй накинули поінтів. Також KiloEx, в принципі, бачимо, все окей, відпрацьований. До цього я робив дріфт по такій же технології, робив ZEX, робив Aevo, всі аккаунти в мене завжди проходили. Тому не бійтеся, пробуйте і все у вас вийде. Ну і наостанок не забувайте підписуватись на мій YouTube канал. Будемо пробувати його воскрешати, знімати заново відео, добивати першу 1000 підписників. І також чекаю вас в своєму телеграмі. Підписуйтесь.